Всім привіт! Починаємо новий об'єкт по електриці. Таке от приміщення. Тут потрібно буде зробити зараз електрику, поки прийдуть хлопці штукатури, поштукатурять стіни. Потім потрібно буде доробити перегородки, змурувати з піноблока і по цьому піноблоку також дорозкидувати кабеля, розетки, вимикачі. Ну, зараз почну по тих стінах, що будуть штукатурити, прокладати провода. По можливості, можливо, сьогодні, а більше всього, що завтра, почну штробити підрозетники, виставляти їх приблизно в один рівень, щоб був. Ну, і по ходу діла буду показувати. Порозводив я кабеля, це вже день третій, напевно, що да, це вже третій день. Порозводив я повністю весь провід. Лишилося тільки один е, пустити силовий шість квадратів, пустити на це, на резервне живлення на генератора. І, в принципі, зараз беру, виставляю підрозетники. Підрозетники виставляю на гіпс. Роблю це все дуже швидко, тому що гіпс максимум, ну, хвилин п'ять. Ну, не п'ять, ну хвилин десять отак. Е, можна їм робити, далі він стає просто камінь. Так що покажу зараз, ну, по можливості, як воно вийде. От, провід ліг гарно. Е, кріпив я все на ось такі дюбель ялинки. Ось такі дюбель ялинки. Нормально. Прикольно просверлив собі, е, рівнем відбив, точніше лазером, відзначив, посверлив, посверлив і погнав собі кабеля. Ну, як буду силового вести кабеля, ось тут буде ще йти силовий. Тут у нас буде щиток, тобто лічильник буде, е, посередині буде пожежна сигналізація. Підвели, до речі, хлопці пожежну сигналізацію, приїхали разом. От. Е, так, лічильник, пожежна сигналізація і знизу буде мій щиток. Або навпаки. Напевно, що зверху буде щиток, знизу буде лічильник. Бо пожежна сигналізація має бути метр шістдесят, тобто на рівні очей.
Ну, от якось так. Промовчився дуже сильно я коробку в цих перемичках. Там просто страшне. Бетон колишній, але фракція камня, напевно, що двадцять сорок, ну, велика. Просто нереально. Перфоратор не бере, коронка не бере. Коронка зразу ж в одній, в одній зуби зразу повикришувались, сверло лопнуло. Треба брати було, я так розумію, що треба було брати алмазну, але алмазна, ай, коротше, на дві дирки чи то на три дирки, на три отвора. Дирка в іншому місці. Потрібно буде купувати алмазну, ну, якось не хотів. Тут так само зламалося. Е, вимушений був якось виходити з ситуації, брав перфоратором, насверлював дирочок і е, потім пікою видовбував. Це перше. Менші брав болгарку, кутову шліфмашинку, кружок, прорізав і так само видовбував. Ну, тяжко, тяжко, але якось з горем пополам подолав. Зараз лишиться встановити підрозетники всі. Вже я трохи повстановлював. От, на кондиціонера, там розпаєчні. Далі підвести ще зараз силового, сюди буде вестися. Ось так. І виводитись на двір. Там буде силова розетка. По максимуму це треба буде зробити. Якщо вдруг, можливо, ще вийде, роз, скажімо так, розкрутити коробки всередині, зробити з'єднання, це буде дуже шикарно, але я щось сумніваюся, бо щось якось тяжко воно трошки тут іде. Ну, зараз покажу, як встановлюю я коробки. Е, брав гіпс я, до речі, один, один якийсь брав гіпс, просто нереально їм робити. три, чотири, ну п'ять максимум хвилин, все, він камінюка. Не встигаєш навіть одного, ну максимум, там, до, до другої підходиш коробки і все, вже не можеш його вдовбати. Це взяв інший виробник, він, до речі, дешевший навіть, чи ні, дорожчий, на трошки дорожчий, але набагато краще. Ну, хвилин п'ятнадцять в мене є. п'ятнадцять хвилин це три, ну максимум чотири підрозетника. Це вже хоча б якийсь рівень. Попроводив я е- ще додатково кабель на інтернет. Так. Привезли ще. Тут додається постійно кожного дня якісь нові е- нововведення. Провів сюди інтернет, кабель. Порозкручував я всі коробки всередині, позаізольовував і вже все готове під штукатурку. Далі провів, там буде все, комутація буде вся інтернета, провів туди розетку, туди розетку <clears throat> і ось туди поки що.
Далі, можливо, ще щось додається, <laughs> то будемо додавати вже по стелі. Ось так по стелі я попускав все. Зараз, в даний момент, після того, як скрутивши всі розпаєчні коробки повністю, позакривавши їх, попідготовлявши, зараз приступаю до щитка. Так, стоп. Оп. Взяв я е, гіпс, замішав гіпса, бо тут якби стіна трошки нерівна. Замішав я гіпса, намазюкав і приклеїв щиток, щоб була там рівна поверхня без пустоти. Просверлив чотири отвори. Зараз буду дюбелювати, тоді е, вставляти, напевно, що реєчку, дінреєчки. Буду брати їх е, звідси, напевно, ні. Реєчки є нові, поставлю нові реєчки, дінреєчки, і автомати буду пере, переносити ось ці. Нормальні, я думаю, що вони ще будуть служити. От, буду оголяти провода, заводити, заводити буду зверху. Фазу буду пускати по одній стороні, нуль буду пускати з іншого боку. Тим більше нуль піде, напевно, що фазу сюди буду заводити, а нуль буде ось тут. Ну і так само земля з цього боку піде. Тут має бути ще лічильник. Знизу пожежна сигналізація. Обов'язково має бути на очей.
В принципі, якось так вийшло. Люблю я все-таки, щоб все було рівненькі лінії. Так само тут підведення, тут. Далі все закриється, хоча його і видно не буде, але <laughs> все-таки бажано по можливості зробити рівно. Чого не даю тут гребінки? Не знаю, я ще не такий спеціаліст, щоб дійти вже до гребінок. Вони коштують грошей додаткових, а так все це є. Собі загнув, все рівно воно тут буде закриватися, ніхто його бачити не буде. Візуально все рівно воно гарно, рівно, однаково. Ну, в принципі, якось так. Закінчив я з цим щитком, попроводив до автоматів, потім буде, приїде ще, бо я замовив перекидний рубільник трьохфазний. Ось вивід на генератор, шість квадратів кабель. І буде ввідний ще кабель заходити сюди, тут буде стояти лічильник. Тут буде стояти лічильник і від нього вже піде кабель сюди. Підвід буде знизу, перенесеться там, щоб не довбати нового. Землю так само пуститься донизу, в підвал. От перекидний і ще буде один автомат. Один автомат того, що треба ще пустити силовий кабель. Ну, я думаю, що цей, напевно, чи який. Ну, побачимо тоді вже, можливо, в гофрі пуститься. Силовий кабель на інше приміщення. Напевно, що. І, можливо, додається ще один лічильник в щиточку. Ну, це, це ще не точно. Е, зразу же, чого не поставив сюди П З В, пристрій захисту від ураження током. Ну, так сказали, що не потрібно. Вистачить лише автоматів, е, які будуть слугувати свого роду захистом. Ну, в принципі, хватить, але все рівно тут я б рекомендував би ще поставити П З В. Все рівно, мало лі. Там і туалет, мокре приміщення, і будуть прибори металеві, які також мають, ну, не дай Боже, пробивати. Ну, є земля, буде земля. Можливо, вона вирішить це питання. Ну, я пропонував, сказали, що ні. В принципі, по цьому об'єкту буде ще продовжуватися муруватися перегородки. І по тих перегородках буде, я там полишав кабеля на Розпаєчні коробки, розподільчі коробки. От, і тоді вже помуруються перегородки, я прийду, доведу ці розподільчі коробки, там буквально їх буде три. От, докину вже вимикачі і е, на освітлення, точки освітлення буде, скільки там скажуть, так само глянемо. І в принципі буде, ну це буде, напевно, що разом як вже і підключатися щиток. То я думаю, що це все покажу. Ну, наразі, в принципі, все. Всім добра, миру, злагоди. Тримайтеся.